Чорна ряса.
Да.
Хто це?
Так, зібралися. Багато.
Я думала, добре.
Бачите, хто у нас є.
Слідуюче засідання треба буде робити на 300 осіб зал.
Ну,
Каких осіб?
Зал.
людей.
Я кажу про зал.
Людей.
Я кажу про зал.
Я услышала.
На 300 людей.
На 300 людей тут.
Да, доброго дня. Доброго дня. Да, це наш нормально. А може, там можна коли
Побігли скажімо.
Не, ну я после Виталика,
Віталій.
Ні, 7 хвилин.
да.
Задній
А, это ты.
Дякую. Конечно.
Тісненько, як у там.
А це що? Не було, що ли?
Слухається в відкритому судовому засіданні скарга Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого Житомирського районного управління поліції, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Так, давайте з'ясуємо, хто у нас Віталій Владиславович.
Це я.
Будь ласка, представтесь повністю.
Віталій Владиславович Піковський, 20 грудня 78 року.
Число, місяць, рік народження. Де ви проживаєте?
Місце проживання: вулиця Рибалка, 10А, місто Новоград-Волинський, Житомирська область.
Ви працюєте?
Так, журналіст «Багнет Нації».
Присядьте, будь ласка. Слідчий судове засідання не з'явився, про час розгляду скарги був повідомлений належним чином. Скаргу слухає Богунський районний суд міста Житомира в складі слідчого судді Ліднєва за участі секретаря Зарійського. Вам роз'яснюється право на заявлення відводів. Будь ласка, відводи скарги.
Немає відводів.
Немає. Зрозуміло.
Вам роз'яснюються ваші права, ви маєте право, звичайно, давати пояснення, ознайомитися із тими матеріалами, якщо вони будуть надані слідчим. Ну, я вже повідомив, що слідчий не з'явився в судове засідання. Маєте право оскаржувати прийняті за наслідком розгляду скарги рішення. Зрозуміло право?
Так.
Заяви, клопотання до початку будуть?
Ні, більш немає.
Ваша думка про можливість розпочати розгляд скарги?
Та вважаю, що без присутності сторони відповідача можна проводити.
Слідчий суддя постановив розпочати розгляд скарги у відсутності слідчого. Відтак ви звернулися до слідчого судді, де просите внести відомості відповідності до заяви, поданої вами від 11 серпня 2023 року про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених, наводите перелік статей, і приступити до досудового розслідування. Будь ласка, чи підтримуєте ви скаргу і, будь ласка, з яких мотивів ви виходите?
Да. Так, ваша честь, повністю підтримую скаргу. Значить, озвучу повністю всю мою скаргу на бездіяльність слідчих в порядку статті 303.
Зачекайте, ви хочете її перечитати знову?
Кому перечитати?
Не потрібно, не потрібно. Будь ласка, коротко, своїми словами.
Потрібно це. Це моє право висловлювати свою думку і до суду. Значить, Віталій Владиславович народився в місті Малин 8 року. Особою ДРПУ 135 76 954, які полягають у фальсифікації відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб підприємців шляхом внесення до нього на підставі підроблених документів завідомо недостовірних відомостей про осіб, які не є утвореними, і привласненню розтрату цими особами майна і коштів місцевих бюджетів територіальних громад з районним поділом у місті Житомирі, що має ознаки, передбачені статтями 109 Кримінального кодексу України, дії, спрямовані на повалення конституційного ладу, стаття 190 Кримінального кодексу України, заволодіння чужим майном шляхом обману чи зловживання довірою. Стаття 191 Кримінального кодексу України, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, стаття 364 Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовим становищем, стаття 365 Кримінального кодексу України, перевищення влади або службових повноважень, стаття 366 Кримінального кодексу України, службове підроблення, стаття 367 Кримінального кодексу України, службова недбалість. Тобто ця заява повністю стверджувала за наявними і зібраними мною матеріалами, що юридична особа Житомирська міська рада була утворена в порушенні законів із фальсифікацією відомостей для внесення в реєстр. Всі мої Вся моя заява підтверджується і була надана з додатковими документами і доказами до слідчого. На моє повідомлення щодо вчинення кримінального злочину слідчо-оперативною групою Житомирського РУП ГУНП Житомирської області у складі двох чоловік, оперуповноважений капітан поліції Голімбовський ОА отримати за посиланням. Відповідними діями бездіяльності слідчо-оперативної групи в подальшому мені було нанесено.
Шановний заявник, шановний заявник, значить, відповідно до статті 321 Кримінально-процесуального кодексу, головуючий у судовому засіданні керує ходом судового засідання, забезпечує додержання послідовності порядку вчинення процесуальних дій, здійснення учасниками кримінального провадження їхніх процесуальних прав і виконання ними обов'язків, спрямовує, я підкреслюю, спрямовує судовий розгляд на забезпечення з'ясування всіх обставин кримінального провадження, усуваючи в судовому розгляді все, що не має значення для кримінального провадження.
Так. Так.
Будь ласка, коротенько своїми словами, що відбулося.
Ваша честь, я вважаю, що повністю моя заява і мої слова мають важливе значення, тому що вони носять.
Ваша заява може бути... Не перебивайте, будь ласка, головуючого. Ваша заява може бути досліджена слідчим суддею за наслідком перебування в нарадчій кімнаті.
Так.
Вона досліджується. І заява, я маю на увазі про злочин, яку ви подавали до районного управління поліції, вона досліджується як доказ.
Так.
Перечитувати його на даний момент немає ніякої жодної потреби. Будь ласка, своїми словами, за що ви вважаєте?
Ваша честь, законом передбачена можливість висловлювання і звернення до суду як в письмовій, так і в усній формі. Я хочу, це моя воля як громадянина суверена України, прочитати і оголосити її повністю.
Ви хочете оголосити її вголос, так? Зрозуміло. Відтак слідчим суддею дослідження. Ви скаргу підтримуєте?
Я її ще не озвучу.
Ви скаргу на даний момент підтримуєте? Дайте відповідь, так чи ні?
Так, підтримую.
Підтримуєте. Присядьте, будь ласка. Слідчим суддею досліджуються додані до скарги матеріали,
Чого ви перебиваєте?
Я протестую, ви забороняєте мені звернення до суду?
наявна заява про злочин. З метою постановлення ухвали слідчий суддя виділяється до нарадчої кімнати.
Капець. Не даю сказати.
Це ганьба.
Анекдот.
Ну да, слышь, цирк на дроті.
Злякався і побіг.
Угу.
Ну що це?
От, шановні.
Що це за детский сад вообще?
Він нас принизив на 10 хвилин
От, шановні
Ну да.
очікування.
громадяни міста Житомира, подивіться, будь ласка, як здійснюється суд і правосуддя.
Нарушення правил. Ну як це вообще?
Да? Тобто, який суддя просто відмовився вислухати
Суддя просто втік.
Он убежал.
і втік, відмовився слухати мене як заявника, не надав право, позбавив права мене
А не имеет права.
на озвучення заяви. Тому я вважаю, що такий суддя досить цікаво себе поводить, неадекватно, як на мене. Будемо тепер слухати і чекати на рішення.
Позбавив права людей послухати.
Я думаю, нам потрібно приймати зараз якісь рішення. Отут ми зараз знаходимося в якомусь певному складі. Ми маємо вияснити, хто це.
Да.
Хто це взагалі?
Ну,
Хто це?
Повноваження.
Маємо вияснити його повноваження, його присягу подивитись, документи.
Документ, да.
Воно прийшло в чорній
Документы его.
Посвідчення.
рясі, якесь Якась людина не представився, нічого. Ми навіть не зрозуміли, хто це.
Ну, бачите, це позвонкове рішення, це
Я
Я так
називається,
думаю, що
розумію, що
коли подзвонили і
потрібно якось це
одне-два таких
просто.
виясняти уже.
засідання, ми будемо мати право вибирати свого народного суддю.
Да, да.
Ні, ми вже маємо це право.
А при чем тут другие заседания?
Не два, не три, нам нічого більше не потрібно. Ми вже маємо.
Ну, бачите, суддя не дає можливості навіть не то, що озвучити, навіть озвучити ту
Подивіться, ну,
У нас є всі права.
скаргу.
він як то, чи в туалет захотів, чи куди він побіг? Що це взагалі? Що це за неповага?
Може, він побіг до нашої місцевої влади радити, що йому
Радитись.
Естественно.
робити.
Угу.
Ну, це ж понятно, що йому страшно.
Знаєте.
Вони вам залишили якісь вуха, щоб там передати, чи там може щось пише, я не знаю.
А вон есть
Та хай пише
Ну
там
там.
добре, прекрасно, прекрасно.
наблюдение.
Ви можете мене не оскорблять, будь ласка, якщо
Але так же ж не можна.
Кого?
ви зараз ви просто.
Никто никого не оскорбляет.
Це припущення.
Ніхто нікого не оскорбляє.
Вона на особистості не
Оскорблення було.
Житомирський Богунський суд, нагадую
переходила.
Зараз було оскорблення щодо людей з боку цієї особи, фізичної службової особи.
ще раз, суддя Ледньов не розглядає, відмовляється від того, щоб надати мені слово, перебиває мене.
Комерційні.
В чорній рясі.
На жаль, він просто вискочив. У нього є таке право вискочити у свою кімнату і зробити відповідно підготовлену, швидше за все, ухвалу. Але мені не подобається таке відношення, тому що це відношення скотське. Воно позбавлене конституційної можливості озвучувати, звертатись до суду. І, ну, на жаль, ми нічого тут зараз на сьогоднішній момент зробити не можемо, тільки як чекати на...
Громади звернись, щоб долучились, бо нам треба засідання на 300, на 500 місць, щоб люди бачили, щоб люди Житомира це все побачили.
Да. Ну, дана заява про злочин несе суспільний інтерес, тому суддя зобов'язаний був вислухати і прийняти її в тому вигляді, в якому я як заявник її, наприклад, чи маю озвучувати, чи читати. Це мій вибір, це моє право.
Я думаю, що то просто не суддя. То не суддя. Суддя має бути народний і не заангажований, і
Ми
Професійні.
має ну, вияснити ще це, хто це взагалі.
вияснимо, зробимо відповідний запит.
І яка присяга була, потрібно підняти всі ці документи, ознайомитись з ними.
Візьмемо, зробимо запит.
Кому він присягав? Тому що якби народу, він би так би не повів себе зараз.
Не знаю, не знаю.
Це просто неповага.
Перед народом.
Отак вони нас люблять, щоб ви собі розуміли.
Так везде сплошь и рядом.
Ну, та вони нас бояться, це ж видно.
Дуже
Отак вони нас люблять.
Ну да, хлопці
Ну, я вам скажу, скільки я в суді, я ще такого ставлення не
неподобства такого.
Не видел, да?
зустрічав взагалі. Тобто бували моменти, але на даний момент мені не зрозуміло. Ні, я розумію, що швидше за все подзвонили там.
Ну ти ж пойми, Віталік, його ж просто вибрали, да, козлом, ну, цим,
Да.
Ніхто його не вибирав.
Так, його призначили.
Отключение.
призначили і сказали, іди ну подивись, тому що всім було страшно, але ж комусь треба було сюди явитися.
Після того, як йому стало відомо про злочин, він автоматично стає співучасником злочину. Його бездіяльність може кваліфікуватися теж відповідним чином.
Саме так. І тому він не давав тобі прочитати, втручався і перебивав тебе.
Це йому треба і заявити, як тільки він сюди війде.
Ми це заявили.
Треба було заборонити йому, заборонити йому втручатися.
Що він стає учасником злочину.
А ти думаєш, що він повернеться, Сережа?
Ні, повернеться, він ну, як не Да, ну.
Його вибору немає.
Он что-то, да, он что-то должен.
Мені кажеться, він злякався і вже зараз захворіє, чи щось буде.
Зараз побачимо. Ну, на жаль, така ситуація. Всі ви бачили. Ми повністю адекватно, я досить адекватно в суді. Я ще скільки судів не був, в мене ще не було таких моментів, коли суддя дозволяє собі такі випадки в сторону громадян і позбавляє їх можливості звернення до суду.
Ні, я имею в виду, що
Будемо, для цього є Вища рада правосуддя, для цього є Служба безпеки України. Будемо з'ясовувати, хто ця особа і чому вона, на яких підставах. Так діє.
Ну, я не дуже там якби компетентна в цьому, але я думаю, що він мав ну, як мінімум представитись прийти, що я там такий-то суддя, такі-то
Вони не визнають людей. Не поводяться як
Він навіть не знайомив мене з моїми, він навіть не знайомив мене з моїми правами, знаєте, от початок суду.
Він навіть не відкрив засідання.
Ну, да, по суті, да.
Він, ну, недосвідчений чи що.
Ну так як інспектор цей підходить, зупинив і зразу починає тобі там пред'являти.
А переляк, стільки людей.
Ти хто?
Лідньов, ЛЄ, якщо не помиляюся.
Що не зайвим буде зробити запит доступ до публічної інформації про
Перша фраза, чого вас стільки багато? Це вже все, це вже
Угу.
статки, декларацію,
Он не ожидал. Он не ожидал.
Зробимо запит.
проходження спецперевірки.
Да, зробимо запит, це не проблема. Я думаю, кожен з вас теж може зробити запит на цього суддю і отримати відповідну інформацію.
Питання в тому, що не допустити цього, ну, щоб не пускали в зал, бо вони зроблять.
Богданський суд, суддя Лідньов Л.Є., по-моєму.
Це не стосується якоїсь конкретної особи, це стосується цілої міськради, яка стосується всіх жителів Житомира.
Ну, он же давав Так и он давал распоряжение на обыск у Аллы и Володи.
Хто цей?
Он давал же распоряжение.
Цей Лідньов?
Да. Его фамилия Леднев.
Ні, у Алли було это.
Леднев давал, а следователь был ССУ, на как фамилия его.
У Алли Рожкова давала. Я ж його ухвалу читав.
На обыск давал Леднев.
Рожкова.
Він зараз якоби там готує ухвалу щодо сьогоднішнього засідання.
Я в шоці.
Немає слів.
Немає слів.
Ну.
Короче, две степени записи независимости.
Не розумію, чому така, так би мовити, реакція на те, що людина хоче звернутися до суду із порушенням своїх прав і просить суд, вимагає відновити його права. Тобто, в будь-якому випадку, ну да,
Ну, ти ж сам зараз все сказав. Коли він знає, ти йому сказав, він вже становиться учасником цього, ну, він вже має інформацію, і тепер він не може бездіяльністю просто собі піти додому і пити чай. Він має тепер якісь міри приміняти, да, як це?
Ну, просто він би міг сказати, що прошу вас в скороченому варіанті чи ще щось, бо там затримка по
Робити щось.
Він говорив.
часу, чи ще щось. Ну, казав?
Говорив в скороченому варіанті.
Ні, він сказав своїми словами. А своїми словами оперувати.
А зачем? Почему?
Якби це було не суспільний інтерес, можливо, я б тоді своїми словами все. А так навіть не дали можливість мені прохальну частину.
Ошибок видели, конечно. Кто в интернете читает то, что там было в заяве? Это
Да, можна, да.
Можна, заходьте. Заходьте, заходьте. Тільки вам прийдеться десь. Не знаю, куди ви.
Я постою.
На, сідайте, бо він зараз прийде суд. Буде.
Мгм, да, Рожкова, я нашла все. Да, а где-то мне, что-то где-то, значит, других каких-то
Ну, по
Капець якийсь.
А может, кто-то разобрал и Следователь.
Я в шоці. Прийшла громада міста, яка утримує суди, яка платить цим суддям зарплату, яка їх утримує, приміщення це утримує, і у нас тут якось таким чином відфутболили, ну, чесно кажучи, не зрозуміло. Не то, що не зрозуміло, а навіть неприйнятно, як для мене особисто. Така поведінка є неетичною у відповідності до закону про статус судоустрою та етична поведінка, як на мене,
Частный предприниматель, ты мне. И
ну, не відповідає принаймні статусу судді. Можливо, суддя назвав би якісь інші причини, але просто-напросто я вважаю, що суддя боїться мною піднятої теми, а саме незаконності та фальсифікації при утворенні Житомирської міської ради, захоплення майна громади, коштів громади. Тому, швидше за все, ось таким чином і сталася така
И они потом всех ставили.
колізія. Але нас зупинить рішення, якщо буде негативно, відразу подаємо наступну заяву, паперу мене вистачить. Ще раз під постом попрошу скину номер карти для нашої роботи, тому що паперів дуже багато, витрачається. Хто захоче, не обов'язково. І просто-напросто підемо по другому, як кажуть, на другий захід. Але
Я на собрании.
Нам потрібно розуміти, що система опирається і не хоче сприймати нас як рівноправних власників і громадян. Вони хочуть нас сприймати як фізичних осіб, як рабів, як овець, яких можна стригти, а потім ще і на м'ясо пустити.
Кому надо? Вам или мне?
Тому
Мне ничего не надо. Сейчас еще
не знаю.
Не собираюсь.
Якась, як на мене, дивна поведінка. Разом з тим, Житомирський РУП, який теж є учасником злочину, прихованням злочину, я їх вважаю бандитами у формі, правда, не всі.
Піднімайтесь, шановні.
Ні. Ні, не буду.
Ухвала імені України від 21 серпня 23 року. Волинський районний суд міста Житомир в складі слідчого судді Лінєва, секретаря Заріцького розглянув відкритому судовому засіданні скаргу Піховського Віталія Володимировича
Владиславовича.
на бездіяльність посадових осіб Житомирського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Житомирської області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив. Зважаючи на складність виконання повного тексту ухвали, слідчий суддя вважає необхідним оголосити резолютивній частині керуючись статтею 307 КПК України, слідчий суддя постановив скаргу задовольнити, зобов'язати повноважених осіб Житомирського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Житомирської області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до заяви Піховського від 12.08.23 року розпочати досудове розслідування, надати заявнику витяг про реєстрацію в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Ухвала може бути оскаржена до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Виготовлення повного тексту ухвали відбудеться 25 серпня 2023 року. Шановні, отримайте, будь ласка, скорочений зміст ухвали, повний текст ухвали буде направлений за 8 електронних
Дякую. Дякую.
Ты посмотри, правильно ли твои
Ну, я зараз подивимося.
Віталік, все перевір, тому що
Зараз, зараз.
Ну да, потом
ти ж знаєш.
Я вже знаю, я вже на цьому.
Але ж рішення прийняли на нашу користь.
Йому конкретно
Тиск громади все-таки, бачите, діє. Тиск громади. Громада показує, що якщо ми не боїмося, то відповідно Да, я Правильно там прізвище, не правильно з
Розпишіться, бо ми зараз засідання.
Уважно, да.
Владиславовича тут треба.
Думка була упереджена щодо суду.
Пусть поменяют сразу.
Вони люблять ці ошибочки допускати.
А специально, чтобы потом было недействительно.
Добре. Бо, тобто, враховуючи те, що ви прийшли, я не просто показую цей момент, я не просто вам всім кажу, що вам необхідно долучатися до того, щоб ви бути громадою, тому що ви всі, ну, на жаль, вибачте, що я так кажу, до того моменту є просто фізичними особами. І я це хочу пояснити всім, що якщо ми не будемо самі впливати і сприяти у У нашому житті, то за нас ніхто нічого не зробить. Якби я сюди прийшов один, я міг прийти один, нікому не, ну, я, як правило, нікому там не розказую, приходжу або зі своїми друзями, або сам. Я не боюся суду, але всякі бували колізії і випадки. Але враховуючи те, що справа дійсно резонансна і позвонкове право, тобто дзвінок, я думаю, був в суді про те, щоб закрити цю справу або не задовольнити. Але враховуючи те, що ви прийшли, ви цим зацікавились, і кожен із вас тепер може використати і долучитись до цієї кримінальної справи і вже бути відповідним громадянином. Це все те, що я хочу донести до громадян і містян міста Житомира, що всі ви є повноцінними громадянами лише з того моменту, коли ви заявите про свої права. Ваші права на сьогоднішній день порушуються. Порушено право на...
Я перепрошую, у мене на 15 годину зараз засідання.
Добре, ми виходимо, то, а ви не зараз.
Я схожу.
Да, добре.
Документ поменяйте.
Добре, добре, дякую.
Ну, слышишь, что на полчаса всего отведено заседание, я отменяю.
Віталій, як номер ухвали нам отримати?
Ну,
Оприлюднити номер ухвали?
Да, я це все оприлюдню і подам. Тобто я кажу, якби не ваша підтримка, то могло би бути зовсім інший результат.
А ви ім'ям Ім'ям підписуєте.
Що? Зробимо як завжди, у нас є відпрацьована технологія.
Прошу свідомих громадян поширювати дане відео та підписуватися на канал, щоб наш канал мав розвиток
Так что молодцы, что пришли.
і люди змогли об'єднуватися і відстоювати свої законні права.
25 серпня. Ну, значить, організуй всіх і виїжджай.
Я вашего я вас всех
Ми не знаємо.
А скажут, Виталий или Дима выставит в интернете, да, Дима?
У нас 25
А, прямий ефір вже йде. Прямий ефір.
Да, сейчас? А, понятно.
Ну, це такий, ну, мікро победа, даже, це даже не победа, це їх страх так виражається, таке моє враження. Просто піджилки трясуться. Ну, але ну, це, ну, коли ж воно мало так початися, хоч щось? Благодаря Віталію.
Да, есть,
Почали да. І його усідчивості, що він стільки роботи провів, зробив стільки досліджень.
Ви можете
Виталий, а тебе когда
Дякую, що ви всі прийшли, я вам всім дякую теж.
І ми також дякуємо тобі. І все те, що ти знаєш, що все те, що ти робиш, ми дуже цінуємо і ми розуміємо.
Щоб ви його використовували і розуміли.
Ми розуміємо, що це для нас, для всіх. Ми це все розуміємо.
Всім поки що дякую. Будуть додаткові документи і ухвали я оприлюдню. Зараз поїду, завезу в поліцію, зареєструю і таким чином будемо жати далі.
Добре, будемо ждать.
Так, всім дякую.
Серпня, да?
Поширюйте, будь ласка, відео. Не оставайте осторонь.
Слідуючий.